Ти мене там коліно побити.
Можем прям.
Тримати точно не варік.
Та в цьому й суть.
Що це? О, лампа!
Тіп, да, все.
Клянись, що це твої папіроси.
Написав.
Такий елегантський.
А чекай, це треба, блядь, придумати, як би то так, суки. Хорошо. Скажіть назву машини для Едіта. <laughs> Я не знаю.
Мені казати?
Да.
Ой. О, ми в Адідасі.
Сейчас, давай.
Хочеш, скажу запрет.
Прям сексуально сказати, типу, чи що?
Ну для Едіта.
А чого ти не закріпиш на телефон? Та знімай його.
Фіат.
Ми зараз стрімом. Поки ні. Давай.
Кілограм.
Пакет тільки цукру. Скільки? Один чи два?
1 грам.
Одна ложка цукру чи дві, блядь?
1 грам.
Я не розумію, про що, ну ладно.
Нормально.
Чил?
Чил-зона.
Єбать? Ти дивись.
Блядь, пишуть, дуже гарна дівчина у вас на стрімі. Оця що з обручем.
Хто? Де ви дівчину побачили?
Чайочок чи не пиши. А! Ухо. О! Вау! Вау!
Оу! Воу!
Блядь, як волосся стікає. Юра, розкажи щось нам.
Я так не можу завозити. А, Ілля йде.
Привіт, пацани, хочу до вас піпець. З матом.
А можна без мата? А де Ігор?
Заряджаю телефон.
Сука! Три red flag а в дівчині.
А,
Дівчат нема. Перший red flag дівчини. Якщо вона не Катя, якщо її звати не Катя, це вже red flag.
Ну да.
Якщо вона не блондинка, і
Якщо вона не носить сорочку.
якщо вона не носить сорочку в клітинку, це ну третій red flag очевидний.
Які в мене очі?
Зелені.
Ні.
З зіницями.
З зіницями?
Да.
Пізда.
18 числа в нас планується дуже-дуже-дуже охеренний стрім. Ми будемо в костюмах 80-х грати твістер, пити алкоголь і плавати в басейні. Так. Анонс.
Все за мої гроші.
Перший red flag. Якщо вона не колишня Колі.
Перший red flag, якщо він не Коля.
Єбать, на стрім з лампою, блядь.
Пішли, пацанчик.
Це стрім з лампою, да.
Буде. О, що зі столом?
Але коли ви будете... Але коли...
Покажи, покажи це.
Це технологія така просто, да.
Бля, це роз'єм.
Як тобі таке, Ілон Маск?
Ну, короче, 18 числа буде просто єбанутий стрім нахуй.
Але популярним як репер? Чи залишитися життя нонеймом і бути натуралом?
Там поняв, типу розширення вибрали зразу на теку, щоб воно було вертикальне.
Пише якась дівчинка, боже, що за лохи?
Це я, покажи мене. Вона, напевно, мене мала на увазі, це я.
Це ми, вау.
Крінжові.
Да. Ну а як, блядь? Ти не знаєш, що ще таке крінж, нахуй. 18 числа ти заходиш, прям ти, заходиш на трансляцію нашу, ахуєваєш.
Та на що ви нам потрібні? Ну, треба.
Та ти, сука, зайди на стрім, ти заїбеш.
Та ти, сука!
Ні, в натурі.
Хай
Дві людини біфиться, фанати, хейтер, їба.
Ні, чуєте, вас три людини.
А 102 зрителя.
Вас три людини. Одна просто
Воу-воу-воу!
Дава, ти розумієш, що Crystal Beat це типу мій аккаунт? І зараз Янка пише.
Це я пишу. Ложки.
З мого аккаунту вона пише вам.
Блядь!
Я вас можу хейтити, певно, бо я на вас підписана, а ви на мене ні. Чуєте, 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 чуєте?
А що якщо просто Сонік?
Королева раз, королева два.
Алло, пацани!
Чуєте, чуєте?
Ви будете стрімити в Каті на день народження, і там буде басейн.
Да.
Ви просто оберіть категорію в твічі, там коли запускаєш
Да.
Стрім в басейні.
стрім, pool. Там є категорія pool, щоб вас не забанили за оголення.
Боже!
Я вахую!
О, дякую!
Скільки там тих категорій?
Це я тільки що сказала.
Я вахую.
Пише, можна зробити боді-арт і розмалювати голе тіло. Пацани, задумайтесь.
Ми в нас от коли особливо появляться кешик, єбать, ви вже просто похуєваєте з наших ідей. В нас вже є такі прям накидончики, але це просто треба бабки. Типу, ми зараз упираємося тільки в гроші. А то, що ми можемо робити без грошей, ми прям максимально постараємося вижити охуїтельний контентик. Будемо знайомитись з ребятами, коротше. Будемо знайомитись з чуваками різними, попробувати якісь, може, колабчики з інакшими стрімерами. Коротше, будемо їбашити, жорстко розвиватися. Так що слідкуйте.
Ідемо 7:20.
У вас попереду потужна історія на цій платформі.
Блядь, дякуємо, дякуємо за довіру.
Один підписчик дивиться вас.
Не можна. Блядь, а ти прикинь, оцей підписчик.
Тип доїбався, типу, що він стрім веде, типу. Він каже, що ти знімаєш?
Бля, а потім в нас буде, наприклад, там пару
А цей відповідає йому,
Привіт,
кусків онлайна, і ми згадаємо цього підписчика або цю дівчинку, я не знаю, ну ти, певно, дівчинка.
кайф іди, чорт, коротше, там вони типу потім, але стрім забрали. Та він пиздать.
Фонарик. І я не знаю, як налаштування натиснути, щоб включити задній фонарик.
І прикинь, ми з тобою десь зустрінемося, коротше, і проведемо стрім, як, типу, як з першим підписчиком, ну, як з одним глядачем. Це взагалі розйоб був би. І взяти оцю чувіху, яка зараз одна
Натури?
Я буду олдом.
сидить на твічі. І потім, коли в нас буде дохуя всього, просто взяти її і пострімити з нею.
Нам треба ще десь. Нам потрібно буде.
Долбоёб, блядь. Ти знати, блядь, да ти поняти, нахуй.
Дати байо?
О!
Вок, вок.
О, там взагалі не це.
Де саме в Україні?
Щось випало.
От там от іменно Буковель треба.
Да, ну зараз інстаграм взяли.
Є закон, тепер, типу, він же більш-менш входить в дію, що
Будь обережний.
Все гаразд, це про штрафи за казино, за рекламу казино.
казино не можна рекламувати в Україні.
Я спиталась, типа, бо вони сказали, що їм похуй,
Ні, на всякий випадок ми засуджуємо. Ми
Ні,
якщо їм...
засуджуємо казино, ми засуджуємо це все.
мені теж похуй, діва, але.
Ми нічого не підтримуємо, не підтримуємо пропаганду казино.
Якщо ти рекламуєш казино, йди нахуй.
Ні, ну типу, ви зараз не рекламуєте, вам не треба.
Бо я дивилася сьогодні, коротше, Ютуб.
Я просто хочу подивитися, як включити фонарик.
Я кому розказую? Я дивилася сьогодні Ютуб, і там було відео на 30 хвилин, щоб ви розуміли, за 30 хвилин у мене було десь реклам 15, і з цих 15 реклам Може, 3 було про шампуні і всі інакших 12 по пиво.
Про пиво?
Пиво, алкоголь. А коли я дивлюся цей серіал, то я коли я дивлюсь серіал, то я більшу частину дивлюсь просто, блядь, рекламу казино.
Ну це таргет називається.
Не серіал, а казино.
До речі, реклами в Ютубі такої пізді стало багато, прям дуже багато.
А можна я скажу? А можна, що я скажу?
Я ж просто реклама в Ютубі, яка вискакує, ти її не скіпнеш.
А ще знаєте, в чому прикол? Типу, зараз в Європі заборонили один з компонентів гель-лаків. Типу, оці гель-лаки, типу, які фарбують дівчата нігті, да?
В смислі? Да.
І там є компонент, який він, коротше, супер хуйовий пізда.
Вйобує тебе від нього, да?
Ні, там, типа,
Який якраз воняє.
Його на тваринах експериментують.
він прям онкогенний, поняла, типа, але він, ну, типа, я дивилася не хіміка ще по цьому. Типа, що його випробовували на мишах, але їм мишам пихали прям в організм, не на ногті, поняла? А прям з понтом, типа, як їсти просто.
Ну, мишей нема ногтей просто.
Там в них є когті просто. Але суть не в тому. Суть в тому, типа, що вони можуть заборонити йобаний, сука, компонент для гель-лаку, але не можуть заборонити йобаний алкоголь і куріння.
Це вигода, розумієш, це весь це все бюджет.
Дуже вигідно.
Це ж податок.
Я ще хотів сказати, що найбільше бісить в рекламі, коли ти дивишся фільм, там якась жорстка вставка, от фільм. Потім він різко віддаляється, чувак в ноутбуці його дивиться, там хоп, 1xbet вилазить, який заходить йому в кімнату, а потім назад фільм вертається з ноутбуку.
Знаєш, що моя Соня кричить? Моїй доньці 4,5 роки, я включаю йобану дораму, блядь, і тут бетон! І Соня постійно всю хату. Бетон!
Бетон! Фільму.
Контраст дуже сильний.
Якийсь тихенький момент в фільмі, і тут різко нахуй бетон!
Да.
Типа, якби я був дівчиною, от Сатір це ідеальний, типа, от
На, тримайте, дуже хочу туалет.
Нас тут, типу, нас даже...
ідеал мого хлопця був би.
Але хай по характері. Візуально пацан.
Навіть візуально.
Та пацан, візуально він, блядь.
Ні, нормально, мені прям нравиться. Це ми про...
Мені прям нравиться.
Ми говоримо про Клонкса.
<laughs> Я і не сумнівався, блядь, що він тобі нравиться.
<laughs> Бля, а ще в мене така міні-ціль в житті. Поняв, типа, от побухати з Клонексом на хаті.
Може 0,5 піби краще? А хоча ні, так дуже гарно. Воу.
От така в мене ціль.
Ой, мені здається, він. А він бухає, думаєш?
Пацана цілі на життя просто.
Да.
Думаєш, він п'є?
Я так собі сказав, просто
Та пацан!
Да, я.
понетверезити з ним.
Не тверез.
Мені здається, він не п'є, типу, щось.
Ні,
Ні, я думаю.
Чувак, клянусь, який би я їбав.
він п'є, він п'є, він п'є.
Я б їбав з ним гриби.
Єбать! Він ніби просто.
Їбати.
Він.
Чуєш, Давід?
Ну да.
Ідемо 7:23.
Блять, сука.
Ну, я просто
Ну йдем, блять.
Да.
Але може лише пацанам цей
Да-да-да.
От якщо сатіром, то я би...
стрім.
Ілля.
Якщо сатіром, то я би прям покурив.
17 березня 24-го року я почала стрімити. Але просто прикол в тому, типу, що я якось йду по Острозького, поняв? А за мною йде дід. А я отак от несу телефон перед собою, ну, але з фронталкою, да? А не з цією камерою. Я несу перед собою телефон, а він типу такий: пані, то у вас швабра?
Раз, два, три, бетон! Ні, якщо чесно, от, не знаю, як хлопці, але особисто я був би не проти знімати якісь ігри. Граємо доту з хлопцями час від часу. Граємо я і Олька.
Ну, якусь би дотку би точно колись би та й хотів би пострімити. Ти, може, якісь такі просто ігри, типу, на командні проходження, якісь, типу, щось таке по угару. В загальному те, чим би ми хотіли би займатися, це точно були би такі всякі IRL стріми, хотіли би саме на них, типу, розкрутитися. Всі дуже ліниві, всі дуже ліниві, в тому числі і я. У нас відос з доміком на дереві залетів щось на 500 тисяч переглядів. Дуже багато, дуже охуєнно для старту, але потрібно більше. Може, знову на той домік на дереві сходити. Дуже би дуже класно було. О! Ілюшка.
Ой-ой-ой.
Привіт!
Збідень.
Бідень.
Збідень, ми Адідас.
Ілюшка! Тримай стрім, ми вже будемо їхати, кстати. Ай.
Ой.
Привіт! Я блогер.
Ти блогер?
Да.
Все.
Я блогер.
Значить, ми станемо популярними.
Да!
Йоу! Сюда! Я йому руки ламав, брат. Ой, засуджую GTA 5 RP. Нема. Офати? А чо? Все, всім пока. Дякую, хто був на ефірі. Бувайте. Все, попрощайся, бо ми вже офаємо.